Всім привіт! З вами та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою про творчість. І тема сьогоднішнього випуску – новорічні свята.
Новорічні свята. Новорічні свята – це традиційний період, пов'язаний із завершенням старого календарного року і початком нового.
Давайте розглянемо цікаві факти про Новий рік та дізнаємось про заходи, які відбудуться в Палаці культури ЦЕНТРАЛЬНИЙ. А щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь та слідкуйте за нашими соцмережами.
А також за YouTube каналом ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших подій, новин та випусків. Цікаві факти.
Згідно зі східним календарем, символом двадцять четвертого року стане зелений дерев'яний дракон. Цікавим є той факт, що попередній рік зеленого дракону був у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
А чи знали ви, що ескімоси відзначають Новий рік тоді, коли випадає перший сніг?
Традиція прикрашати ялинку з'явилася на початку сімнадцятого століття, а прикрашали ялинку яблуками, печивом, шматочками цукру і трояндами з паперу.
Новий рік кубинці називають Днем королів. В цей день наповнюють водою весь посуд у домі і виливають її в новорічну ніч. Згідно з повір'ям, це змиває всі гріхи.
У південних країнах інші новорічні персонажі, адже вони не знають, що таке холод, сніг і мороз. Так, головним персонажем у Камбоджі є дід Спека.
У новорічну ніч у дві тисячі чотирнадцятому році був встановлений рекорд на Майдані Незалежності в Україні. Майже півмільйона українців заспівали національний гімн.
шостого грудня, День Святого Миколая, в нашому Палаці культури відбулася благодійна акція на підтримку військовим, де діти мали можливість поспілкуватися з Миколаєм та Янголом, отримати подаруночки та гарний настрій.
Запрошуємо вас та ваших дітей до резиденції Святого Миколая.
А також на інтерактивне різдвяне новорічне шоу «Нова різдвяна історія».
Вся інформація в наших соцмережах – Інстаграм, Телеграм та Фейсбук.
Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!
З вами були та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою про творчість.